В дизайні думок, це, до речі, окрема, дуже крута тема для дослідження. Я в свій час дуже багато цікавилась нею. Я не знаю, чи вона є, чи, дослід... чи є якісь переклади на українську. Я дивилась на Ютубі відео англійською. Це design thinking. І е, одна із лекцій, е, вона, ну, в принципі, ні, багато лекцій мене зачепило, а одна перевернула мій підхід до практики е, багато років назад. Е, спочатку вміти, а потім вчитись. Learn by doing. Взагалі це, ну, ну от, я, я не можу згадати зараз. Я пам'ятаю, що це був якийсь каліфорнійський університет, а який саме, може, Берклі, я не знаю, звідки я почерпнула цю лекцію. І е, мені закарбувалося, що спочатку навчитись, а потім вміти. І е, цей розробник цього методу в, де, в дизайні думок е, це доводив прикладами, як долати свої страхи, як вміти дивитися в обличчя своєму страху. Ще також в цьому дизайні думок є інший такий аспект, який мене глибоко торкнувся, тому що от я самоучка, так, і освітній процес я знаю як професійно, що я навчалася на факультеті іноземних мов, я вмію, нас вчили вчити інших, і одна із вчительок, <laughs> з викладачів, вона нас вчила вчити себе. Вона каже, ніхто вас не буде таким класним вчителем граматики, як ви самі. Ви можете себе навчити граматиці. Отже, дизайн побудови, розробки власного освітнього процесу і побудови бізнесу – це дуже крута сфера знань. І ми можемо в ній досягнути великого успіху порівняно з, з людьми, які мають фахову освіту в живописі. Якщо ми розуміємо, як працюють ці процеси в житті, саме самоосвіта, так і організація бізнесу. Ще однією із лекторів в сфері дизайну думок є Барбара Оклі. В неї є серія лекцій англійською мовою «Як навчитись вивчати щось». Learn how to learn. Це теж дуже-дуже круте вміння, якому ви можете навчитись. Навчіться вчити себе. Але тут я вже відходжу від теми в зовсім іншу. Якщо вас цікавить, коментуйте, пишіть, ми будемо разом розглядати, тому що мені це дуже глибоко цікаво. Це саме дизайн думок.